20 серпня 2023 рік, Київська область. Підходимо до сорту винограда Талдун. Кущику 4 роки. Запилення відмінне. Ягодку ось таку маємо. Видовжену, як пальчикову. Він уже зафарбувався, але цукор ще добирає. На ці терміни він ще не готовий. Який плюс цього винограду? Він хрумкий і дуже плотнючий, як огурчик. Тобто його кусаєш і йде хруст. Самий плотнючий на моєму участку. Це Талдун. Йому четвертий рік, гарно розвивається, запилення, навантаження. Приємно з ним працювати. Тобто безпроблемний гарний виноград. Всім рекомендую. По захворюваннях стандартні три обробки в мене було в цьому році. Листочок чистий, все прочеканено. Ось такий стан. Теж задоволений даним виноградом.